А тим часом Україна продовжує активно готуватися до наймасштабнішого суботника, який пройде 20 квітня цього року. Ця історія нараховує усього декілька років, але за цей час до неї встигло приєднатися більше 100 країн світу і наша держава у тому числі. Про соціальний проєкт під назвою «Зробимо Україну чистою» далі у нашому сюжеті. Історія з відходами набула особливої тональності із появою пластику. Для порівняння, за радянського періоду людина продукувала у середньому 10-12 кілограм твердих побутових відходів на рік. Сьогодні ця цифра складає 300, саме стільки кілограмів щорічно накопичується на звалищах. Тут і проблема забруднення ґрунту, водоносних горизонтів, повітря, можна і далі перераховувати. І в Україні працює один сміттєспалювальний завод, а рециклінговий бізнес тільки починає свою діяльність. Тому без докладання зусиль власне громадянами наша країна впорядкувати питання зі сміттям вряд чи зможе, аналізують експерти.
Каждый человек вот в душе должен быть социально ответственный. Почему? Потому что если это не будет делать государство, именно там конкретные органы, то что? Все? То есть будем жить в грязи, в каких-то, не знаю, катакомбах? Нет. Я считаю, что каждый должен начать с себя, начать с того, чтобы своим примером это показывать, да, важность этого вопроса. Ну и, соответственно, привлекать все больше и больше людей и внимание к данной проблематике. Ну и вместе я уверен, что мы можем изменить многое.
Навіть розвинуті країни активно практикують суботники. Доведена історією. Так, у 2008 році активісти Естонії зібралися разом, аби прибрати вулиці, парки, узбережжя від сміття. А вже за декілька років прибалтійська ініціатива поширилася усім світом.
Началось все действительно с Эстонии, потом подключилась Латвия, подключилась еще, по-моему, 90 или уже даже 115, там обновляются данные стран. И вот самое важное то, что вирусное видео, оно вот само распространилось по интернету, и страны сами начали добавляться. Это значит, что пример Эстонии заразил другие страны подключиться и сделать то же самое. Я думаю, что это же мотивировало и ребят из Украины объединиться и делать не отдельные субботники, а сделать один большой субботник и привлечь внимание к в целом проблеме поведения с отходами, И в частности с вторпереработкой. Поэтому мы уже вот в третий раз будем собирать раздельно сбор, делать сбор мусора в зонах, в зеленых зонах и местах общественного отдыха.
Цієї весни в Україні акція проходитиме втретє 20 квітня. Організатори поставили за мету розширити географію та кількість учасників. Замість минулорічних 50 тисяч учасників цьогоріч організатори планують зібрати 100 тисяч активістів. Чим більше людей підтримає акцію, тим менше буде сміття на вулицях, впевнені організатори акції, оскільки той, хто долучився до прибирання, знає ціну екологічної культури.
Миссия акции в том, чтобы поменять у людей отношение к процессу мусорения, чтобы люди перестали мусорить. Потому что чисто не там, где убирают, а там, где не мусорят. И каждый раз, когда мы выводим наших людей на акцию, мы хотим, чтобы путем вовлечения, путем интерактива, люди, вовлекаясь, менялись в эту базовую свою привычку. Что еще приятно, когда люди выходят на акцию, с ними выходят их детки. И, по сути, это воспитание уже второго поколения, которое с каждым годом, вырастая, будут с нами каждый год вовлекаться в акцию, потому что они же привыкли с детства. И это есть тоже воспитательный такой важный эффект.
До участі у всеукраїнській акції приєдналися усі міста-мільйонники, маленькі містечка та навіть зовсім нікому невідомі селища. Таким чином, кожен бажаючий може сказати своє «так» чистому довкіллю, сталому розвитку та майбутньому своїх дітей.
Уникальность в том, что эта акция проводится как консолидация всех-всех-всех. То есть отдельно каждый может у себя во дворе убрать, у себя дома, там выйти на летний пикник или еще что-то вместе с субботником. Но вот в один день, чтобы вышли все разные представители и в действии, да, на конкретном своем примере показали важность экоответственности, вот этим является уникальным сама акция.